Всім привіт! З вами Софія Про, і сьогодні я вам покажу, як зробити ось такого дракончика. Для нам потрібно два олівця простих, стертка на всякий випадок, олівці, клей, можна ще навіть клей-пістолет. Ось отакі от фломастери. Можете другі фломастери брати, які у вас є, і, ну, нитка, ножниці, щоб вирізати. Чик-чик. І альбом. Рвемо один листочок з альбому. Ось я вирвала листок. Малюємо на тому листку форму дракона на пальчику. Ось я намалювала форму голови. Ви можете вимірювати, а я так просто намалюю. І малюємо крилушка маленькі. Ну, не маленькі, середні. О, як получилося. Голова і крило. Розфарбовуємо. Як ви хочете, ви можете теж другого дракона робити, але я роблю свого, ви свого. Ось я вже розмалювала. Ось так. Для голови мені треба було лише трішки чорного і зеленого, а на крило мені треба було лише чорний. Треба вирізати. Все, я вже вирізала за пару хвилин. Ось так має получитися. У мене, може, кривенько, але я сама вирізала. Ну, я вже казала, у нас отак має получитися. Ви там по-другому. Але як вирізали, так вирізали. Підмалюєте. Маємо ми розкрасити в точ-точ, як це, наприклад, голову перемалювати на другу сторону голови.
Крило перемалювати на другу сторону крила. Ну, на друге крило. Коротше, я розмальовую, ви подивіться в екран пару секунд. О, все, я намалювала так само. А тепер я малюю квадратик, а ви можете по-другому. Я малюю квадратик, вирізаю і показую далі, що робити. Намалювала я ось такий от квадратик, треба нам його вирізати. Далі покажу, що робити. От я вирізала уже квадратик, тепер дивіться. Нам той квадратик треба скласти так, щоб получилося щелепа. Лишнє можна відрізати, але не прошу. Я зараз швидко відріжу, на паузу вже не буду ставити. Все. Якщо череп хай буде. Допустим, череп буде маленький на... Ну, ви можете отакого вимірювати. Якщо у вас так само, як і в мене, то треба було вирізати двійне. Можна би було склеїти так і получилося би у нас по-другому. А так я зараз намалюю квадратик, виріжу і знову. Ну, коротше, от я вже вирізала, може такий самий, може ні, квадратик, але можна, я вам казала, як уже перевіряти, можна перевірити. Чекайте, зігну. Може, потрачу трохи секунд з відео, але треба зігнути. Я зігнула. Ось так має получитися. Якщо не так, як тут, з самого більшого відрізаємо так, щоб було як менше.
Вирізала. Отакого має получитися одинаково. І зараз я це склею клеєм пістолетом. Почекаєте трішки. Я на паузу поставлю. Я вам можу показати, як клей, ну, розігрівається клей пістолет. Отак. Так розігрівається. Тут у мене ще мішательство є. Може, буде відео трохи довгим. Ну і за пістолетом. Коротше, напишіть зараз в коментарях, чи ви маєте клей пістолет, чи ні. Нагрівся. Ми можемо перевірити, чи нагрівся, чи ні, отак. Я вже попробувала. Треба, щоб клей був на ось тій гарячій частинці. І тоді ось та гаряча частинка може клеїти, якщо розігрівається. Бо тут є клей такий, хто не знає. У мене його вже почти не лишилося. О. О, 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 все, все. Уже клей пістолет нагрівся, почекайте, полежіть, тут я візьму. Господи, чуть не ковер не впало. Все, почекайте, тут трохи я склею. Все, я приклеїла. Треба, щоб висохло. От, як нагрівся вже клей пістолет до такої степені, що вже може горіти. І дуже гарячий. Я тестувала колись. Угу. Відео вже триває 9 хвилин, але ми доробимо. Тепер дивіться, якщо висохло, якщо не висохло, то теж дивіться. Ось.
Що? Почекайте. Коротше, зараз ми маємо переклеїти, ну, маємо навести клей на верхню частину і перевернути на бумагу. Ви поняли? І треба, щоб воно висохло і вирізати. Я вам розказую, того що в мене це буде довго. Все, приклеїла називається. Отак якось получилося. Чекаємо тепер. Добре, приклею. А тепер чекаємо, поки там воно все застигне. А тим ділом ви можете піти на кухню по чайок чи по каву, хто там що любить, або хто їсть, то по, ну, ви поняли, по їду, поки воно сохне. Що ж засохло? Так, засохло. Можемо вирізати. Ось я вже вирізала. Тепер так само з оцією частиною так само приклеюємо і так само вирізаємо. Поняли? Я так роблю завжди. Ви, може, по-другому робите, то виключайте цей ролик. Ось, як ви бачите, я знову приклеїла. І тепер воно має зараз приклеїтися. А поки воно приклеюється, ще раз кажу, то ми з вами поговоримо. Ось це туторіал по дракона на пальчик. І хто не хоче дивитися, хай і не дивиться. Я його не заставляю дивитися. Зараз попробую, чи воно висохло. І ми продовжуємо. Ось, як бачите, я вже вирізала. Отака челюсть получилася. Ну, це для всіх драконів стрес. Одна челюсть. Отак я зараз покажу, як буде воно виглядати. Ось так буде виглядати. А з крилом ще крутіше. Там крило лежить у нас. Так що Ну, ви поняли. Але ще не обов'язково крило можна робити, із-за того, що воно перетискає палець і палець може посиніти. Ну, а ми робимо. Я беру ось голову беру і йду приклею. Ви подивіться, будь ласка, на темноту, поки я приклеюю. Першу частину я приклеїла. Лишилося тільки другу приклеїти, і отакого мій дракон на пальчику буде дивитися рівно. Не дуже гарно, но надо. Ось так у мене получилося. Я вже другу сторону приклеїла. І лишилося виміряти сантиметр нитки, ну, там нитку на палець треба приклеїти, ну, не приклеїти, <laughs> не приклеїти. Друге. Ну, я поки виріжу два боки, то ви можете на темноту подивитися. Як це робиться? Берімо ось цю нитку, про яку я казала, що вона нам треба. Ну, тре частину. І на ось оцей палець треба нам нитку підібрати. Як підберемо, треба вирізати. Поняли? І так два рази треба. Я вже вам на результат покажу. Добре? Добре. Все я вирізала. Ось подивіться, як це. Це на мій палець ось цей. На от сюди, от. Чекайте. От сюди і от сюди на початку. І зараз треба склеїти. Я вже казала. Я зараз покажу готово. Ось що у нас получилося. І з вами була Софія Про. Всім пока. Хочете ще таких відео, наберіть, будь ласка, 1000 лайків. Я вас дуже прошу. Всім пока.